В парламенті законопроекту п'ятнадцять п'ятдесят вісім один. В стосунках громадянин-держава і громадянин-банки за останні багато років громадянин завжди програвав. Завжди знаходились аргументи, чому у люди, у людини маленька пенсія, тому що в державі немає коштів, тому що в бюджеті не передбачено, тому що Міжнародний валютний фонд, а також росіяни, а також інші і інші вимагають від нас погашення кредитів. Завжди наш український громадянин змушений був реагувати на це зниженням рівнем свого життя, зниженням рівнем соціальних стандартів і іншими негараздами, які стосувалися кожної людини в нашому, в нашій державі. Це приклад, який ми вчора продемонстрували всьому українському народові, як можна захистити конкретну людину, а не банки, які вже дійсно багато разів отримали ті відсотки, які змогли забезпечити їхній надприбуток. Сьогодні в суспільстві обговорюється питання, що це призведе до чергової хвилі економічного падіння і до ймовірного дефолту. А скажіть мені, будь ласка, а те, що двадцять другого червня прем'єр-міністр і Міністерство фінансів України повернуло сімдесят п'ять мільйонів доларів країні-агресору погашення боргу, який Янукович взяв свого часу за припинення євроінтеграції, це не здача національних інтересів, це не, перед... не пророкує технічний дефолт. Товариство, я, на жаль, не почув в цьому залі за весь цей тиждень пояснення, що з цим робити. Я вважаю, що такі речі, коли парламент проголосував, і кожен з нас, це була неймовірна велика підтримка залу, ми дали право уряду не платити по зовнішнім запозиченням. Президент Порошенко офіційно заявив, що для держави всі приватні позичальника рівні, російський кредит оцінюється так само, як і будь-який інший. А вже через два тижні після того, як прем'єр отримав це право, і я теж голосував за надання йому цього права, ми платимо країні, яка анексувала частину нашої території і розв'язала криваву війну на Сході, сімдесят п'ять мільйонів доларів, щоб уникнути технічного дефолту, але готові до технічного дефолту і не виплати до двадцять четвертого липня сто мільйонів доларів погашення по єврокупону. Що це? Це класичні подвійні стандарти. Залишається п'ятнадцять секунд. Я хотів би, щоб ви звернули увагу, колеги, на величезну проблему, яка є в мене на окрузі. Комусь дуже хочеться знищити Кам'янський район Черкаської області. Я прошу дати ще п'ятнадцять секунд. По рішенню Черкаської обласної ради, яке відбулося тиждень тому, в Смілянському районі прийняли рішення створити шість територіальних громад. А в Кам'янському, яке співмірне, будь ласка, п'ятнадцять секунд, яке співмірно за територію, всього-навсього одна.
По, по конституційній реформі за громадою йде район. Так от, хтось дуже хоче Холодноярський край і Кам'янський край знищити. Поможіть мені, не дамо це зробити сучасним а-ля комуністам. Дякую. Слава Україні! У парламенті законопроекту п'ятнадцять п'ятдесят вісім один. В стосунках громадянин-держава і громадянин банки за останні багато років громадянин завжди програвав. Завжди знаходились аргументи, чому у люди, у людини маленька пенсія, тому що в державі немає коштів, тому що в бюджеті не передбачено, тому що Міжнародний валютний фонд, а також росіяни, а також інші і інші вимагають від нас погашення кредитів. Завжди наш український громадянин змушений був реагувати на це зниженням рівнем свого життя, зниженням рівнем соціальних стандартів і іншими негараздами, які стосувалися кожної людини в нашому, в нашій державі. Це приклад, який ми вчора продемонстрували всьому українському народові, як можна захистити конкретну людину, а не банки, які вже дійсно багато разів отримали ті відсотки, які змогли забезпечити їхній надприбуток. Сьогодні в суспільстві обговорюється питання, що це призведе до чергової хвилі економічного падіння і до ймовірного дефолту. А скажіть мені, будь ласка, а те, що двадцять другого червня прем'єр-міністр і Міністерство фінансів України повернуло сімдесят п'ять мільйонів доларів країні-агресору погашення боргу, який Янукович взяв свого часу за припинення євроінтеграції, це не здача національних інтересів, це не, перед... не пророкує технічний дефолт. Товариство, я, на жаль, не почув в цьому залі за весь цей тиждень пояснення, що з цим робити. Я вважаю, що такі речі, коли парламент проголосував, кожен з нас, це була неймовірна велика підтримка залу, ми дали право уряду не платити по зовнішнім запозиченням. Президент Порошенко офіційно заявив, що для держави всі приватні позичальника рівні, російський кредит оцінюється так само, як і будь-який інший. А вже через два тижні після того, як прем'єр отримав це право, і я теж голосував за надання йому цього права, ми платимо країні, яка анексувала частину нашої території і розв'язала криваву війну на Сході, сімдесят п'ять мільйонів доларів, щоб уникнути технічного дефолту, але готові до технічного дефолту і не виплати до двадцять четвертого липня сто мільйонів доларів погашення по єврокупону. Що це? Це класичні подвійні стандарти. Залишається п'ятнадцять секунд. Я хотів би, щоб ви звернули увагу, колеги, на величезну проблему, яка є в мене на окрузі. Комусь дуже хочеться знищити Кам'янський район Черкаської області. Я прошу дати ще п'ятнадцять секунд.
По рішенню Черкаської обласної ради, яке відбулося тиждень тому, в Смілянському районі прийняли рішення створити шість територіальних громад. А в Кам'янському, яке співмірне, будь ласка, п'ятнадцять секунд, яке співмірно за територію, всього-навсього одна. По, по конституційній реформі за громадою йде район. Так от, хтось дуже хоче Холодноярський край і Кам'янський край знищити. Поможіть мені, не дамо це зробити сучасним а-ля комуністам. Дякую. Слава Україні!